Робота в банку – це значно більше, ніж просто облік цифр і рахунків. Це динамічне середовище, де кожен день приносить нові виклики та можливості. Банківські працівники не лише забезпечують функціонування фінансових послуг, але й допомагають клієнтам вирішувати важливі життєві питання. Вони консультують з фінансових продуктів, надають підтримку у відкритті рахунків, оформленні кредитів чи іпотеки, аналізують ризики та забезпечують плавність усіх операцій. Кожна посада в банку має свою особливу роль – від касира, який обслуговує клієнтів щодня, до аналітиків, що прогнозують ринкові тенденції, або менеджерів, які допомагають клієнтам знайти найкращі рішення для їхніх фінансових потреб. Робота в банку – це насамперед командна праця, де кожен фахівець робить свій внесок у досягнення спільної мети – створення довіри та стабільності. Сьогодні ми покажемо, як функціонує ця велика фінансова система зсередини. Ви побачите, як знання, досвід і щоденна праця кожного працівника стають основою для допомоги клієнтам, розвитку бізнесу та забезпечення економічної стабільності. Готові дізнатися більше? Тоді починаємо!
Коли ми будемо знімати парнів, не треба, щоб ми були однаковими.
Ольга Єгорівна, ви чим тут займаєтесь?
Лілія Юрівна, е...
Ну то ж сюди потрібно було даму ставити. Оля, мені потрібно сьогодні до вечора звіт за рік. І нарада сьогодні о десятій. Все, я чекаю.
Ти чула, що знову першокурсники будуть проводити свої репетиції?
Таке що в цьому такого? Вони ж приходять до нас, щоб вчитись.
Не знаю, мені здається, вони будуть нам лише заважати.
Та ні, до мене он дівчинка вже місяць ходить. В неї є такий прогрес, я думаю, що вона е, після свого навчання прийде до нас в банк працювати.
Не знаю, може, воно і найкраще. І так працівників не вистачає.
Сьогодні так нелюдно, тобі не здається?
Здається, та ще й так холодно, хочеться додому.
Ой, да, сьогодні ж тридцяте грудня.
О, до речі, що ти будеш готувати на стіл?
Ну, напевно, як завжди, оце олів'є, крабов'є, котлети.
Боже, як банально. Ось я вирішила замовити італійську кухню. І не треба витрачати час на приготування цих всіх страв. І проведеш час з сім'єю, і відпочинеш, і будеш гарна.
Ну, яка італійська кухня? Ти ж отримуєш кайф від цього приготування, це ж новорічний вайб.
Можливо, ти отримуєш задоволення від цього, але мені здається, це вже ті часи. Потрібно приділяти увагу для себе, для сім'ї.
Ну, не знаю, не знаю.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Відкрийте мені рахунок. Але давайте без ваших хитрощів. Я вас знаю. Банки завжди намагаються щось втюхати.
Доброго дня, звичайно, можемо оформити рахунок. Мені знадобляться ваші офіційні документи, ваш паспорт та ідентифікаційний код.
Та нащо вам це все? Ось моє водійське посвідчення. Тут є все необхідне.
Ні, ці документи не підходять. Нам потрібно офіційні документи. Це стандартні вимоги для відкриття рахунку.
Ой, вічно у вас якась бюрократія, а потім ще якихось додаткових платежів мені понавигадуєте.
Я розумію ваше занепокоєння, але хочу вас запевнити, що всі платежі прозорі, усі умови заздалегідь обговорені з вами і прописані у договорі.
Та знаю ваші договори, мілким шрифтом понадписуєте.
Не хвилюйтесь, що вам було видніше, ми вам зробимо більш зручним шрифтом для вас. Ось ми з вами і вже завершили. Ваш рахунок готовий.
Ну, хоч щось. А ще, як мені знімати гроші? Там не буде ніяких додаткових, додаткових функцій активувати за гроші.
А, ні, не буде. Можете не хвилюватися, ви зможете зняти кошти в будь-якому банку.
Це ви зараз так кажете, а потім якісь уточнення вилазять.
Ні, я вас запевняю, все буде добре, лише зверніться до консультанта.
Ну добре, подивимось, що ви там накрутили, і щоб ніяких сюрпризів мені не було.
До зустрічі.
Побачимось.
Фух, оцей деньок.
Та не кажи, а ще онлайн-нарада через п'ятнадцять хвилин, треба збиратись вже.
А я вже й забула. Ой, щось так спати хочеться. Навіщо це нарада в кінці року? Зараз знову скаже, що ніякої премії ніхто не отримує. От буде круто.
Боже, яка сьогодні до нас дивна клієнтка прийшла. Це жах. Це та, що зі мною була? Так. О, Боже.
Шановні колеги, ми починаємо нараду. Протягом останнього місяця ми отримали сто двадцять звернень. Найчастіше клієнти скаржилися на тривалий час розгляду заявок на кредити. Це тридцять п'ять відсотків усіх скарг. Також було кілька нарікань на некоректне обслуговування. Щодо кредитів, основна проблема – перевантаження наших працівників та недосконалість деяких. Впровадити новий модуль для обробки кредитних заявок протягом двох місяців. На наступний місяць заплановано тренінг з клієнтоорієнтованого обслуговування. Також пропоную організувати.
О, знову хтось іде.
Добрий день.
Доброго дня, чим вам допомогти?
А ви вже допомогли.
Касу на стіл, Ольга Ігорівна.
Яку касу?
Ольга Ігорівна, касу на стіл. Оля!
Ольга Ігорівна,
А, так, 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 я тут. Так.
ви мене слухаєте загалом?
Слухаю вас, слухаю, слухаю, все добре.
Також пропоную організувати семінар з презентації наших продуктів. Кредитна програма для малого бізнесу. Пропоную провести. А ще хочу зазначити, шановні колеги, що наша Ольга Ігорівна в цьому році найкращий працівник, і тому для неї ми виписуємо премію як найкращому працівнику нашого банку. Їй підвищено зарплату на п'ятнадцять тисяч гривень. Я сподіваюся,
Боже, дякую.
на цьому все. Шановні колеги, хочу донести до відома, що цього року премій ні у кого не буде. Наступного року ми понижаємо нашу заробітну плату і, на жаль, наш банк більше не буде працювати сім днів на тиждень, він скорочиться до п'ятидневного режиму. Дякую за нараду, до побачення.
Звичайний день працівника банківської сфери сповнений різноманітних викликів і завдань. Від обслуговування клієнтів до роботи з документацією кожен аспект потребує уваги, професіоналізму та оперативності. Ця робота вимагає не лише знань фінансових інструментів, а й високих комунікативних навичок, терпіння і здатності швидко приймати рішення. Кожен день банківського працівника є важливою частиною фінансової системи, яка підтримує економічну стабільність і довіру клієнтів. Завдяки їхній роботі клієнти отримують своєчасні послуги, а банк – міцну репутацію.
Фух, оцей деньок був. Я така голодна. Боже, я забула про річний звіт.
Що знову першокурсники будуть проводити свої репетиції. Ти чула, що переку...
Да. А що? А що случилось?
Заважати нашому робочому процесу?
Та я закрию ночі.
Дай на!
Так там ззаді знімали, мені що?
Ой, фотку мені.
Обслуговування. Нам послужила... Нет, не послужила. Банківські продукти. Дивитись на неї.
Я
Це такий приклад. Вона має бути моїм замом колись.
Чого ти мовчиш?
Ну ти говориш до мене, жалієшся на так снимать.
Та знімає ти спасибо.
Що так медленно, резко как?
Буба. Ти могла так сказати. Вот і денек.